Ой, привіт, мої хороші всім. Ух, вдома така жара. Трошки вийду на терасу. Маю деякі неприємності. В мене починають сохнути і пропадати туї. Знаю, що причини може бути дві. Це або перелив, або недолив. В моєму випадку, я думаю, скоріше всього, що це є недолив. І вони ростуть вже, виходить, десь в межах 3 років, 2-3 роки ростуть, виходить. І ті, що були в менших горшках, просто, просто засохли. Тому я їх зрізав і викинув на сміття. Не буду в ці менші горшки вже висаджувати туї, бо бачу, в сусіда теж така сама ситуація, ті, що були в таких малих горшках, просто посохли. Старався поливати їх регулярно, але спека дає про себе чути. Ну, вже як буде. Зараз записався з Марком на стрижку. У Марка має бути в садочку день осені. І я і Марко підемо на стрижку. Так що треба де зараз нам постригтися, бо вже, бачите, повідростали. І сивина, і все. Все повідростало. Тому зараз йдемо пострижемося, тоді йдемо трішки погуляємо. І тоді, як то кажуть, візьмемося за наші туї. Бо маємо таку неприємність. І ще з Марком домовився піти на гойдада після стрижки, так?
Ага.
Так, Маркусь?
То ви молодці, то я зараз то.
Такий чемний. Ні разу нічого не плакав, нічого не возмущається, бо він хоче бути таким, як тато, так?
Ну, а як же ж, тільки так?
Так. Таким гарним гарним.
А що таке тато, то так?
Так, молодець, молодець. Дивіться, як він грається. Так, а я маю ще одну коліжанку. Таку, дивіться, яка гарна до мене прийшла. Так, ти принесла мені пірячко? Давай, дякую. От, Марко, бачите, грається на тракторі, возить горішки. У нас тут такий є майданчик, і коло майданчику тут отак от високо, бачите, отут дуже багато фундука. Дуже багато фундука. Так. Давай, дякую. Давай, дякую. Молодець. І Марко, ми збираємо горішки, і Марко на тракторі, він там возить та під паровозик складає. А ми ж, знаєте, скільки назбирали горішки, подивіться. На тоді лавочка, тако, отако. І вона тут, дивіться, скільки ми назбирали горішків. Правда, Марко ходив, збирав, я потім ще раз трошки потріс, воно як почало падати, то маємо таку цілу лавку горішків. О, бачите? І Марко має куди возити.
Пішов. Всі граються горішками, бачите? І Марко грається горішками. То дівчинки горішки, так. То дівчинки горішки.
А я сидим.
Ти маєш тут свої, дивись, скільки ти маєш горішків своїх великих. Бачиш? А то дівчинки горішки. Дивіться. Ти куди везеш горішки? Туди? А там що таке є? Ай-яй-яй. Ховай горішки під паровозик. Кажи, ти сьогодні стригся?
Да.
Розкажи, як твоя тьотя сьогодні робила чик-чик?
Так, тик, тик.
Чик-чик. І тато робив сьогодні чик-чик. Чик-чик це постригти, бачите? І тато сьогодні теж чик-чик. І Марко чик-чик, і тато чик-чик. А тепер он граємося. Отаке, отаке от. Сидимо і граємося. Поки Оля готує їсти, ми пішли погуляли. Тоді пішли, зробили чик-чик, постриглися. А тепер граємося горішками. Що треба буде посушити і приготувати що? Пляцок? Пляцок приготувати?
Ні.
А що, тортик? Так.
Це кидочки квіти.
Великий-великий тортик, добре. Домовилися. Вези горішки, давай. Поки як ти швидко їдеш. Поки Марка нема, треба. Він нікому нічого не дозволяє, розумієте, то все його заховати пару горішків в сумку і будемо готувати пляцок горіховий. Пляцок. Будемо робити горіховий пляцок. Поки Марко не бачить. Отак. Бо якщо зараз побачиш, що я заховав пару горіхів в сумку, то це буде шкандаль. Буде шкандаль. Все. Он. Висипає під паровозик і все. І там в нього його сховище. Гараж. Давай.
Моя нана.
Ти будеш дома ням-ням?
Це моя нана точка боки.
Давай. Давай. Тортик будемо робити з горішками.
Так.
А покажи, який тортик. Такий самий великий?
Так.
Ну, молодець, давай. Окей, окей. Все. Швидко! <laughs> Дивіться, як охороняє свої горішки. Хлопчик підійшов маленький до паровозика, а Марко каже, ні, це мені. <laughs> Бачите? Всі мені, каже, охороняє свої горішки. Такий діловий страшне. Що? Добре, давай, складай. Там вже багато є?
Ні.
Ще мало є?
Так.
Ну давай.
Якось деньги.
Добре, я чекаю, біжи. <laughs> Дивіться, скільки ми маємо горішки. Бачите? Ну, там. М? Будемо пляцок робити. Марко каже, будемо робити пляцок. Що далі? Збирай.
Все? Всі? Ще там є?
Там ще є.
Там ще є?
Так, багато.
Ну давай. Багато ще є?
Так.
Ну давай швиденько. Давай, давай. Молодець. Давай, став. Добре.
Що?
Більше нема?
Ма.
Іди подивись ще уважно, ще раз подивись. Чесно кажу, не моє це кондитерка, не люблю я готувати торти, тому що просто по факту я ніколи не любив тортів з кремами. Для мене креми — це вбивство, чесно кажучи. Люблю одне, що Наполеон, коли там такого, знаєте, заварного крему, але дуже-дуже мало. А збитих вершків, сметанів і того всього я просто не люблю. У мене Оля любить бите скло, а для мене це просто вбивство. Чесно кажучи, дуже-дуже рідко можу просто світлий бисквіт з'їсти з масляним кремом. Просто маслом збитим. Але то буває дуже-дуже рідко. Як на мене, самий смачний десерт — це просто такий от великий, пухкий, пишний бисквіт. У мене, до речі, є рецепт, як його приготувати, то зайдіть, приготуйте. То ми готуємо або якісь такі, знаєте, тістечка з варенячком можуть бути.
Бо.
Що ти знайшов?
Це.
А то сміття викинь, то м'ячик маленький, або кекси.
Не 13.
От те, що я люблю. А оті, от, знаєте, великі такі торти з тими переслойками, а особливо мусові торти, для мене це, не знаю, абсолютно не смачно. Абсолютно не смачно. Ну, але просто через те, що я не люблю оцих желатинових, желейних тортів. Просто желе залити в стаканчику я люблю.
Що?
А от оці всякі, знаєте, мусові торти. Але от маємо тепер горішки. Закривай сумку, давай.
13.
Закривай замок. Зараз маємо горішки, то може якийсь кексик зробимо. Так що, отаке от. Що сталося?
11.
М'ячик впав?
То.
Добре, зараз вдома пошукаємо той м'ячик. Вже, ну добре, шукаємо м'ячик, бо впав м'ячик. Маркуська, впадеш, туди не можна їхати. Може, у нас таке раз було, я пішов вниз, тут така, знаєте, гірка, тут сходинок не знаю. Скільки сходинок? Раз, два, три, шість, сім сходинок. Маркуся, стій! А тут така от гірка, бачите? І я збіг вниз і кажу: Маркусько, з'їжджай, думаю, я його спіймаю. Боже, він як з'їхав, як впав. Кажи, ти так їхав і впав з гірки. Я думав, що мені стане серце. Я думав, що мені стане серце. Йдемо ще зараз на прогулку. Ще, як кажуть, зробимо пару кругів, круг будинку, круг майданчику контрольних. І йдемо додому, будемо їсти, а потім будемо тортик робити. Ну, добре.